Вчора ввечері в Парижі відбулася урочиста церемонія відкриття тридцять третьої літньої олімпіади. Цього року це було незвичайне дійство, адже все дійство було на воді. Команди двохсот шести країн-учасниць пропливали річкою Сена на вісімдесяти п'яти човнах. Флотилія під номером вісімдесят провезла українську делегацію у складі п'ятдесяти восьми осіб до площі Трокадеро. Прапороносцями були тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Не всі українські спортсмени змогли приїхати на відкриття. Більшість залишилися у Олімпійському селищі. Проте на церемонії були присутні Ольга Харлан, Дар'я Білодід, Марта Костюк та інші, інші представники фехтування, дзюдо, тенісу, плавання, боксу, бадмінтону, настільного тенісу і разом зі своїми тренерами та представниками офіційної делегації на чолі з президентом НОК України Вадимом Гутцайтом. Давайте подивимося, як це було. Ну і попри проливний дощ у Парижі зібралося чимало фанатів літніх ігор. Під час параду глядачі насолоджувалися виступами Леді Гаги, французьких поп-реп та рок-зірок, оперних співаків, піаністів, оркестру та хору. В різних куточках Парижа відбувалися перформанси, серед яких лазерне шоу на Ейфелевій вежі. Особливістю церемонії стало використання штучного інтелекту для створення інтерактивних образів. Вздовж річки Сена проходили шоу паркурщиків, скейтбордистів, акробатів, велосипедистів та е, брейкдансерів. На одному з мостів відбувся показ мод, а на підтримку Паралімпійських ігор пройшли танцювальні номери за участю людей з обмеженими можливостями. Однак в українських спортсменів була своя атмосфера.
Ну і згодом олімпійський вогонь у саду Тюільрі запалили французькі спортсмени Марі Жозе Перек і Тоні Рінер після того, як його передав їм прикутий до інвалідного візка Шарль Кост, найстаріший французький олімпієць. Кост, якому сто років, брав участь в Олімпійських іграх у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Лондоні. Отже, вчора у Парижі запалили олімпійський вогонь, що символізує початок тридцять третіх літніх ігор. Потім конструкція з вогнем піднялася над містом на повітряній кулі, нагадуючи про перший пілотований політ на газовій кулі, наповнений воднем. І здійснений той політ французькі, здійснили той політ французькі брати Монгольф'є у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. У фіналі церемонії відкриття канадська співачка Селін Діон заспівала з Ейфелевої вежі пісню «Гімн кохання» Едіт Піаф. Ну, яскраво, просто сказати, просто ух, помпезно все це. Україну цього року представляють сто сорок атлетів, які змагатимуться у двадцяти трьох видах спорту. Збірна України обрала гаслом фразу «The will to win» – воля до перемоги. Офіційні костюми, тренувальні комплекти та загальну форму для українських атлетів розробив польський бренд. Напередодні офіційного відкриття літніх ігор наші спортсмени поспілкувалися із журналістами. На прес-конференції представники нашої збірної одноголосно заявили, що їх присутність на іграх і майбутні досягнення присвячені захисникам та захисницям України.
Немає жодного спортсмена, у якого не загинув або друг, або родич, або хтось з батьків. Кожний спортсмен відчув на собі, що відбувається в Україні.
Для мене ці Олімпійські ігри будуть набагато важчими, тому що я відчуваю навантаження не тільки перед собою, перед своїм тренером, а ще відчуваю величезне навантаження перед країною.
У Києві працює фан-зона, присвячена Олімпійським іграм дві тисячі двадцять чотири, фізкультурно-оздоровчий захід «Олімпійська країна». Вона відкрилася двадцять четвертого липня на столичному В Д Н Г «Урбан Парк». Тут до четвертого серпня діятимуть локації з активностями для охочих долучитися до однієї з найбільш спортивних подій. Відвідувачі мають унікальну можливість відчути атмосферу змагань та підтримати українських спортсменів.